Вітаю, друзі. Ну що, останні заяви наших високопосадовців не тільки засмучують, а підштовхують нас до думки, що прав був Михайло Грушевський, який казав ще сто років тому, не ті люди керують Україною, Україною керують ті, кому вона не потрібна. Бо коли високопосадовці кажуть, що, ну, знаєте, не знаємо, що відбувається, як врятувати ситуацію, а вони є міністрами або віце-прем'єрами, тоді запитання, навіщо нам такі міністри і віце-прем'єри? А зараз поговоримо конкретніше. А в Україні може статися затримка з виплатою зарплат та пенсій для майже дванадцяти мільйонів осіб у наступному році. Про це повідомила перша віце-прем'єрка Юлія Свириденко. І от вона ж міністр економіки, до речі. І коли оце стається, і після того, ну, відверто, величезна кількість людей, десять мільйонів пенсіонерів, один і чотири мільйона вчителів, це згідно офіційної інформації, і півмільйона держслужбовців знаходяться в паніці, тому що вони розуміють, держава не знає, як їм виплачувати гроші, а вбивати, красти або проводити схеми, як роблять деякі представники влади, вони не вміють. Тому запитання, як їм виживати. І найцікавіше, що віце-прем'єрка не знає, як це зробити. Треба гроші за кордону, а готуватися заздалегідь вона не змогла. Найцікавіше, що майже одночасно з нею з'явилася інформація від міністра фінансів пана Марченко. Він каже, що Мінфіни поки не знають, де брати гроші на мобілізацію, чекають на пропозиції від Міноборони та Генштабу. В мене запитання, Генштабу більше нічого не треба зробити? Ну, може, замінити міністра теж собою. Ну чому? Якщо вони повинні казати, де брати гроші і як їх е, знайти, щоб виділити на мобілізацію на Збройні сили, то, може, вони повинні все інше теж зробити. Може, побілити ще кабінет пану Марченка? Ні, не треба. А наступна заява Марченка про те, що він навіть не уявляє, чому військові купують і далі собі снарягу. Ну, він каже, ми там по п'ять мільярдів в день виділяємо. То, може, не тим виділяють, не на те. Ну, може, задуматись треба було. І ні, не сьогодні, ще двадцять два місяці тому. Хоча я пам'ятаю, як пан Зеленський колись тоді казав, що якщо ми збільшимо армію, нам не буде за що будувати дороги. Гаразд, армію не збільшили тоді, дороги відбудували, і по тим дорогам непогано проїхали російські окупанти. Окрема історія – це те, що міністр фінансів не знає, де брати гроші. Е, до речі, міністр економіки теж. Ну що ж, тоді проведемо для них невеликий освітній курс. По-перше, їм треба вивчити слово секвестр. Це скорочення тих е, статтів бюджету, які треба скоротити, щоб врятувати ситуацію.
Які? Ну, давайте рахувати. Ну, по-перше, я розумію, що обидва цих високопосадовця мріють, щоб пенсіонери, вчителі, лікарі і всі інші йшли будувати дороги, щоб не подохнути з голоду. Але ні, вони повинні отримати свою зарплатню і вони повинні отримати свої пенсії. Тому скорочуємо будівництво доріг, навіть якщо цим займаються люди близькі до Офісу президента. Так, так, скорочуємо і забуваємо про це, поки в нас війна. На жаль, ми можемо тільки мріяти про добрі дороги до тої пори, поки Україна не переможе. Можна щось рятувати, латати, ще щось, але будувати нові дороги або виділяти мільярди на те, щоб хтось побудував до свого виборчого округу якусь ділянку, там, ні, ні, про це треба забути. Далі. Треба забути про виділяння грошей з бюджету на серіали і шоу, навіть якщо це серіали і шоу, які знімають друзі та партнери по екрану Володимира Зеленського. Так, треба забути взагалі. І навіть якщо там якісь там десять-чотирнадцять мільйонів хоче отримати пан Колюбаєв через свої компанії, а це бізнес-партнер Єрмака, який зараз взагалі дуже непогано піднявся під час війни і став власником в багатьох бізнесах. До речі, дуже цікаво, чому він отримує гроші від компанії пана Столара. Це дуже цікаво, хоча каже, що ніякої компанії такої не знає і зі Столаром не співпрацює. Ну, треба окремо а, про це поговорити, але про це зняли непогане розслідування журналісти. Так от, треба забути про виділяння цих грошей. Взагалі, все, грошей немає. Є гроші на Збройні сили і на підтримку а, тих верств населення, які інакше не виживуть. До речі, а, треба казати відверто, що доцарювалося, але це ще не все. Скільки нам коштує Офіс президента? Десятки мільярдів гривень. Треба скорочувати. Нам не потрібен такий дорогий офіс президента. Нам потрібні Збройні сили України, щоб пенсіонери не жебракували і з голоду не мерли. Тому офіс президента скорочуємо. Секвестр так секвестр. Але ані Свириденко, дивна історія, ані Марченко чомусь, ну, про це не кажуть. Найдивовижне, що, знаєте, вони повинні перше казати, нам треба проводити секвестр бюджету. Але це дуже непопулярна річ. Дуже. І, на жаль, Нам досталися такі високопосадовці, які думають про власний рейтинг, а не про інтереси держави. Бо інакше вони вже це запропонували. До речі, також треба вже сьогодні спілкуватися з нашими кредиторами про відтермінування виплат. І це дасть можливість ще більше грошей закумулювати, а не розраховувати на те, що нам ми вимушені будемо їх віддати. Треба відтермінувати виплату наших боргів на два, три, п'ять років. У нас немає іншого варіанту. Ну, для того треба домовлятися, ми вміти. Але коли наші західні партнери самі визнають, що приїжджають на перемовини до них якісь чихуахуа або шпіци замість бультер'єрів та ротвейлерів, це багато про що говорить. Ну і да, якщо каже таке міністр фінансів або прем'єрка, віце-прем'єрка та міністр економіки, тоді все стає зрозуміло. До речі, мені не зрозуміло тільки одне. А вони раніше про це не знали, що так станеться? Вони не розуміли, що відбувається. Хоча, про що ми кажемо? Ці люди прогавили підготовку до війни. Ми же пам'ятаємо, як вони готувалися. Ну да, дорогами вони готувалися та мільярдом дерев, президентським інститутом, а не поширенням якісь програм озброєння Збройних сил, не розробки новітні, не ракетна програма. До речі, міністр оборони Таран, який його призначили по поданню Володимира Зеленського, фактично саботував і ракетну програму, і закупівлю зброї та снарядів. І за що, як його покарали за це, його призначили вже під час повноцінного вторгнення послом у Словенію. Нормально так покарали. Але давайте казати відверто. В нас є великі проблеми. Влада провалила підготовку до війни. Влада провалила е, підготовку суспільства до того, що війна буде тривати довше, ніж два-три тижні. Так треба казати було чесно людям. А влада кожен раз розповідала про те, що ми вже виробляємо ту зброю, ми вже тут, ми те. Сподівається, що війна от-от закінчиться. Ні! Влада тупа, і вона не готова була казати правду. Ну, про шашлики вона може казати, а от вибачити за шашлики – ні. Призначити Баканова головою ес бе у вона може. А коли Баканов привів російських кротів, розвалив службу і фактично провалив все, що тільки міг, вона його не може покарати. Ну, як може покарати друга Зеленського? Покарати може когось іншого. Наприклад, може Березу, Березою зайнятися. А чому ні? Він не друг президента. Він вказує на те, що відбувається, на корупцію, на кумовство, на те, що покривають своїх, на дерибан, на хабарництво. Таке дратує. А Баканов, він на що це не вказує. Він мовчить, тому його не чіпають. Але це влада ж робить, а ніхто будь інший.
Давайте казати відверто. Влада була впевнена, що замість нас це зроблять наші партнери або союзники. Ні, це нам потрібно, замість нас ніхто це не зробить. Але влада якось так дивно вела себе. Більше того, влада втратила купу часу і можливостей. Вона вважала, що так буде завжди, нам завжди будуть допомагати, завжди будуть приїжджати і тиснути руку найвеличнішому лідеру сучасності. Ні, не буде такого. І коли ми про це казали, я і купа експертів нас ігнорували. Навпаки, проти нас створювали якісь провокації або казали, та що ви їх чуєте, слухаєте. Це вони розхитують човен. До речі, коли в лютому двадцять другого року я попереджав, що буде війна, мені казали те ж саме. Він розхитує човен, все буде гаразд, ніякого вторгнення. Ну, що я можу сказати? Коли влада не готова, коли влада не вміє прогнозувати, коли влада відверто бреше, коли влада робить не те, що потрібно, треба задуматись про компетентність цієї влади, а взагалі про компетентність цього уряду. І цей уряд, який не знає про секвестр, не знає, де брати гроші, і каже, ой, а що трапилося? А ми не готові. І, до речі, ніяк не перекриває контрабанду, а підписує якісь документи, завдяки яким з'являється фіктивне П Д В, а також інші цікаві історії. Отакий уряд нам не потрібен. Нам потрібен нормальний уряд, технократичний, розумний, прагматичний, бажано порядний і бажано, щоб він був самостійним, а не аватарами Офісу президента, а саме такими є і Свириденко, і Марченко, і Шмигаль, і всі інші. До речі, черговий шмигаліон обіцянок, який може зараз а, оголосити наш прем'єр, ні на чому не базується. Що йому кажуть, він як той папуга повторяє. Але нам потрібні люди дорослі, розумні, які можуть виправити ситуацію. І зараз таких в уряді майже немає. Пара одиниць. На жаль, про більшість разом з прем'єром ми повинні казати, вони не на своєму місці. І ми бачимо, до чого вони довели і керівництво країною, і ситуацію з бюджетом. Так от, нам потрібен новий уряд. Бо якщо цей буде і далі займатися казками про те, що ой, ми не знаємо, де знайти гроші, ой, ми навіть не уявляємо, де їх взяти, то тоді дійсно буде все погано. Грошей на мобілізацію не буде, грошей на армію не буде, грошей для пенсіонерів не буде, грошей для поліціянтів, для медиків, вчителів не буде. Ну тому що коли дебіли у влади, вони роблять дебільні заяви. А коли у владі професіонали, Вони шукають можливості і створюють умови для того, щоб все було гаразд. На жаль, зараз у нас перші, а не другі. Але це можна змінити завдяки Зеленському і його бажанню. Але бажання в нього немає. От тому така ситуація. Будемо дивитися уважно, що буде далі. Але це суцільна ганьба і проблема для України. І не треба лякати пенсіонерів, не треба лякати бюджетників тим, що в них буде все погано. Люди і так на нервах. А ще треба пам'ятати, що якщо не знайдеться гроші на армію і мобілізацію, то захищати не буде кому цей уряд. Ні, я розумію, що вони втекуть, втечуть, але ми ж не втечемо. Нам тут жити. От про це теж треба думати. Але все буде Україна. Па-па.